Багатьох ейфорія, що певні наші підрозділи вже помічені у межах Херсона. Е, Я хочу сказати, що там ще достатня кількість роботи е, попереду для наших військових. Зокрема, у Херсоні є е, ворожі сили, е, які переодягнулись в цивільне і зі зброєю, які не встигли вийти, зараз намагаються ховатися. І дійсно, враховуючи рівень обробки цих людей, вони думають, що здаватися в полон не можна. Їм страшно буде. Багатьом з них, принаймні, не всім, але багатьом з них. Тому плюс е, є замінована територія, є заміновані об'єкти інфраструктури. Плюс поки ще ворог не знає, що робити по Бериславу. Тобто робота продовжується, але цей день в історії, одинадцяте листопада, це історичний день. Історичний день. У багатьох на очах сльози в цей день будуть і вже є. Я дуже сподіваюся, що свого часу зможу вписати також один з днів в історію, взяти участь у звільненні Криму, сісти на березі Чорноморського, на мисі Тарханкут і дивитися на море. Ті, хто сьогодні під Херсоном, і ті, хто сьогодні вже входить у Херсон, це герої, імена яких вивчатимуть наші діти. Слава Україні, друзі! Слава непереможній Україні!